У жалобі Ковельська громада розпочала тиждень, що минає. У понеділок віддали останню шану героєві-захиснику Юрію Семенюку, солдатові, розвіднику-далекомірникові мінометної батареї. Юрій Семенюк – корінний ковельчанин, його мобілізували цьогоріч у лютому. Свій останній бій 43-річний захисник прийняв на Донеччині неподалік села Калинівка, де був смертельно поранений. На площі Героїв у Ковелі відбулася громадянська панахида. Поховали полеглого воїна на алеї Героїв міського цвинтаря. У Ковелі розпочали будівництво укриття біля закладу загальної середньої освіти №9. Роботи планують завершити до кінця 2024-го. Укриття розраховане на 120 осіб. Тут будуть санвузли, вентиляція та інші зручності, кімнати для перебування учнів та вчителів, приміщення для генератора. Це вже третє шкільне укриття, яке у Ковелі будують, так би мовити, з нуля. У планах капітальний ремонт та розширення підвальних приміщень у закладах освіти сіл Тойкут і Зелена відповідно. Від Ковельської громади передали для 100-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ засоби зв'язку. З Ковеля на схід, де сталева сотка зараз боронить Україну, поїдуть системи супутникового зв'язку Starlink, планшети, маршрутизатори та IP-телефони, придбані за кошти міського бюджету на суму понад півмільйона гривень. Вже формується нова партія допомоги для потреб Волинської сотки. Розпочали поточний ремонт дороги на вулицях Театральній та Косачів. Дорожнє покриття тут було аварійним. На об'єкті працюють бригада та техніка ТЗОВ «Волиньдорбуд». Уже завершили підготовчі роботи. На черзі часткова заміна бордюр та встановлення нових люків і дощоприймачів та асфальтування. Якщо дозволить погода, всі роботи планують завершити протягом місяця. 1 серпня вшанували пам'ять видатної української поетеси, драматургині, громадської діячки Лесі Українки. З нагоди 111-х роковин дня її смерті поклали квіти до пам'ятника нашій видатній землячці, палка патріотична поезія якої і нині пробуджує бажання боротися. Ми пишаємося, що є нащадками Лесі Українки, яку світоч української літератури Іван Франко називав єдиним мужчиною у нашому письменстві.